Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ущільнювачі. Сьогоднішній ринок налічує в собі дуже багато видів ущільнювачів для металопластикових вікон, дверей, для євродерев'яних, алюмінієвих і так далі. Сьогодні ми поговоримо про ущільнювачі для металопластикових вікон та дверей. Взагалі, ущільнювачі можна класифікувати за чотирма критеріями. Перший – це матеріал, з якого вони виготовлені. Другий – це виробник цього ущільнювача, третій – це технологія встановлення і четвертий – це колір. Щодо матеріалу, з якого вони виготовлені. Вони можуть бути гума, як представлений тут, і другий – це поролон, який представлений ось тут. Взагалі ми поролон не рекомендуємо до встановлення на вікна. Він має ряд недоліків. Перший – це через свою пористу структуру. Якщо вам вдасться тут подивитися, ось тут, то він дуже гарно впитує вологу і взимку, коли буде мінусова температура, то ця волога вона буде замерзати і збільшувати навантаження на фурнітуру. Другий показник – це те, що зазвичай вони якісь йдуть універсальні за розмірами, і якщо він більший по розміру, ніж потрібно для того чи іншого профілю, це також збільшує навантаження на фурнітуру, і потім можуть бути її поломки чи пошкодження. Другий варіант – це гума. Може бути каучук та синтетичний каучук. Тут на довговічність матеріалу впливає технологія, яка використана виробником. Загалом, якщо виготовляють відомі бренди, то тут довговічність і якість цього ущільнювача буде приблизно однаковою. Синтетичний каучук – це свого роду маркетинговий хід з урахуванням сьогоднішньої тенденції захисту довкілля. Наступний критерій – це виробник. Це оригінальні та неоригінальні ущільнювачі. До оригінальних відносяться ущільнювачі, які виготовляють відомі виробники, такі як Rehau, Salamander, Veka чи Toshuko. Вони відрізняються своєю високою якістю, але не всі виробники профілів виготовляють свої ущільнювачі. До неоригінальних ущільнювачів відносяться бренди, які виготовляють ущільнювачі до різних профільних систем. Виробниками можуть слугувати такі країни, як Китай, Турція, Польща, Україна. Досвід показує, що відомі виробники, такі як Rehau, Salamander, В ці ущільнювачі підходять до більшості профільних систем та були скопійовані ними, оскільки вони показали себе дуже гарно і були дуже вдалими. Тому, як на прикладі Rehau і Openteck, український бренд, вони мають однакові розміри цього ущільнювача, однакову геометрію, але український виробник використовує більш дешеві матеріали, а відомий німецький виробник Rehau досить якісний ущільнювач. Тому якщо ми демонтуємо на Openteck ущільнювач і поставимо туди Rehau, то це тільки позитивно скажеться на енергоефективності вашого вікна. Наступний критерій – це в нас буде метод встановлення. Тут всього їх існує два: це вкатаний та впаяний в раму. Щоб дізнатися, який у вас ущільнювач, точніше метод встановлення, ви можете ознайомитися в цьому відео. Впаяний ущільнювач встановлюється на заводі під час екструзії, тому його неможливо купити окремо. Але можна замінити його на звичайний ущільнювач, але це значно дорожче та е, більші затрати по часу на його встановлення. У впаяного ущільнювача є недолік. Е, коли виникає спайка на кутах, то в цих е, місцях е, ймовірне продування повітря. І останнє – це колір. Колір ущільнювача загалом є два варіанти – це чорний та сірий. Є безліч інших ущільнювачів по кольору, і коричневий, і білий, але відразу вам скажемо, що це ніяк не впливає на якість цього ущільнювача. На цьому все. Раді були вам допомогти у роз'ясненні питань щодо ущільнювача до металопластикових вікон.